Міська влада в Бердянську до початку курортного сезону намагається впорядкувати стихійну торгівлю, яка процвітала у Бердянську, процвітає в Бердянську вже багато років. Ось, наприклад, позаду мене ви бачите е, стихійний ринок, який е, виріс тут е, буквально за декілька років навпроти супермаркету А Т Б по Східному проспекту. Чиновники підходили лише з питання сили та штрафували торгівців, проганяли їх з цього місця. Наразі підхід змінено, і центральний ринок збирається облаштувати тут цивілізовані торгові ряди. Як до такої ініціативи ставляться власне самі торговці, ми у них і поцікавилися. Андрій торгує овочами з власної грядки близько року. Так він намагається прокормити свою сім'ю.
Заводов у нас, пароходов нету, такого, такой работы толковой нету. Приходится выживать. А выживать приходится как? Выживать приходится, ну, по-всякому. Вот как можем, так и выживаем. Ну, я же не пойду воровать, чтобы меня посадили.
Андрій чув про плани облаштувати в цьому районі цивілізовані торгові місця і підтримує таку ініціативу.
А если это будет рынок, если это будет все цивильно, толково, я, конечно, за. Я почему? Я не против. Я с удовольствием.
На відміну від Андрія, який продає власні овочі та фрукти, є на стихійному ринку підприємці, які перепродають чужий товар. Вони вже давно облаштували собі стаціонарні місця, але готові стати за прилавки центрального ринку, аби їх більше не штрафували.
Хотелось бы, чтобы тут был рынок.
Тобто нормально цивілізований, да?
Да. Брали за местовые деньги.
Конечно, ребята, да, мы согласны. Я знаю в том плане, что местовое там, допустим, да, там сколько так согласно там товару, там как что. Ну, действительно, что тогда хоть спокойно будешь торговать, потому что центральный рынок, вы же сами знаете, там перегружен, там не стать нигде. А сейчас жить каждому нужно как-то выживать, поэтому мы с удовольствием, если будет здесь рынок.
Ну, я бы, ну, сколько там э, буду бы оплачивать, как это самое, ну, чтобы только э, место было, чтобы постоянно, постоянно, чтобы тебя никто не будет трогать, и вот так вот лучше.
За інформацією директора центрального ринку Вадима Пікуля, точної дати, коли будуть встановлені нові торгівельні місця, поки що немає. Вартість одного місця та інші подробиці ми обов'язково повідомимо вам пізніше.